Она не сильно громко слышится.
Дивись. Вибирай.
Всем привет, что я сказать?
Ну, ми вже сьогодні ж віталися, бо ми цукерки показували.
Давай и всем привет.
Ну, ще хочеш, кажи привіт.
Всем привет.
Ми приїхали в McDonald's.
Вот такие степени.
Вон є книжечка, а є отакі дві картошки якісь.
Да. Ма. Женщины. Мам, я хочу вот эту книжечку. Книжечку.
Ну, я думаю, що краще, ніж карточки, давай якусь іграшку.
Книжечку. Нет, я хочу книжечку.
Ось цю книжечку.
Мама, давай Тине купим как банан, а мне книжечку можно?
Тіна, привіт. Ну, хоч книжечку давай. Тіні можна і без картошки.
Мам.
Тіна.
Мам, я хочу, я хочу вот это купить. Это наклейки.
Ось цю.
Это наклейки.
Наклейки.
Люблю наклеивать.
А там якась ерунда.
Мама, это наклейки.
Добре, пішли обирати.
Всем привет.
<laughs>
Тинка.
Маленька кола?
Я не хочу маленькую.
Це дитяча. Ну, якщо вип'єш, я куплю тобі ще дві.
Две ула.
Якщо вип'єш маленьку. А це лимонад дуже смачний теж.
Мам, я хочу вот это.
Маракуя. Ну, давай, будеш розпаковувати, покажеш, що ти.
Хочу вот это.
Ну, показуй, що тобі там попалось. Ух ти, то що ти хотіла, да?
Да, я хочу расплывать. Мам, наклейка.
Розкривай, Тіна, ти трощиш щось. Картоплю їсти.
Наклейка.
Я ж не знаю, що це в тебе тут попалось.
Ника?
Це якась гра.
А?
Це не наклейки, це гра. Будемо розбиратися вдома. Як тобі сирна паличка? Настя, ти наїлася?
Да, мам, я ловлю коричневый.
Добре. Вау, вау!
Мама, написано.
Хто там?
Котик, котик, я собаку.
Хто там?
А я хочу до зверей подивиться.
Тіна любить тварин, дуже сильно любить.
Хочу зверей подивиться.
Ну, тут нема звірей. Дуже любить собачок. Тіна, фу, не трогай. Не трогай. Ти любиш собачок?
Собака.
Ідем, ідем.
Тина, дивися. Дивися. Тина, ну иди сюда, Тина, дивися.
Собачка там і котик.
Тепло.
Настя, ну підійди до Тіни.
Тина, иди.
Тіна.
Вона не хоче. Вона не хоче, пусти. Ну, розказуй, як твої справи?
Хорошо все.
Все добре?
Так.
Собачка побіг.
Так.
А он наша Тіна. Тіна наїлась шишок з ялинки. Тіна.
И
Тіна.
я откачаю.
Завтикала, да, кудись Тіна? Ластівки так пищать класно. Тіна, помаши привіт всім. Зайнята. <laughs> Ластівки літають, пищать. Зараз ми її якусь спіймаємо. Ух ти. Ми чекаємо бабусю, да, твою з магазину.
Какого?
Наташа пішла в магазин за водичкою.
Мам, я хочу вылезать. Видишь, как я вылезаю?
Ну, вона і йде, наша бабуся.
Мам, дивися.
Ого, як ти вилізаєш.
Ай.
Та я дивлюсь, що Тіна там робить. Щось таке знайшла. Що знайшла там?
Эй, не такайся, я не такаю.
Тінка, не їж. Це з гри. Це з нашої гри. Віддай. Ми будемо грати зараз в ігру, ту, що ми... <laughs>
О, песок, точно все здесь.
Тіна не віддає. Віддай. Ту, що в McDonald's ми. Тут треба...
Мама, еще есть, еще это.
А, дві. Тут треба такий шлях пройти. Отак пальчиками.
Ну, я уже пошла.
Молодець, двома Настя йде. Тут буває не проходить, да, трошки?
О. Э.
Стой.
А ось вони, ось.
Так давай мама постукає, чи ти сама? Ну, словом говоря, ми вже трошки пройшли декілька раундів.
Мам, снимай.
Знімаю. Випадає? Тіна одну фішку з'їла.
Де?
У роті. Смачно тобі? Тіна, ти вибула з гри.
Мам, злая там. Написано така.
Зла?
Злая.
Давай мама витруси спробує.
Давай. Де моя? А де моя ділася?
Тіна, ти що, крутишся? А чого вони застряли?
Надо загнуть і от.
Подожди, не згинай.
Чого? Ось він мой.
О, доставай.
Угу.
Якось стра... дивно так. А, потому що дві застряли. Дві бо і застряли. Давай сюди встав.
О, выпала.
Випала?
Да. Ось она.
Так, чи така гра?
Все.
А, о, толкай. Мама свою толкає, толкає.
Ай. Мама, иди. Ой.
Давай дві толкай.
Мам, ты толкай.
Ну, давай.
Мы с тобой будем толкать. Ай!
<laughs>
Так, где я?
Виплюнула?
Где я? О. Мам. Ой. Мы сласляли. Де меня?
Ну, де ви?
Ну що? Ой.
Застряли, бо знов дві, Настя, по дві не сунуть.
Не поняла.
А що ти робиш? Треба по одній гратися. Вообще мама он поламала. Тіна!
М. Я.
Настя обожнює такі арки з дощиком. Вся мокра вже. Кажи всім привіт.
Всім привіт.
І Мілана тут. Ми будемо зараз робити малесеньку магію. Так.
У нас є фонарик, чашка з водою,
Да. Тепер не переверни. Не крути, не трогай. І
куркума.
куркума. Давай набирай. Ну, по пів ложечки десь.
Ну, що це за магія?
Так?
Да. І зверху насипай. Дивись у чашечку, дивись. Все, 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 все. А, як магічно.
Мам, а тут зверху робиться таке колінце.
А.
Коктейль.
Бомбочка. Мам, ну много нельзя пить?
Ні, це просто краса така. Бачиш, падає потрошку.
Так. Голландия.
Це як лава-лампа.
Лава лампа, Мілана каже.
Видно и сверху. Бульки. Ну пахнет чимся.
Пахне?